Адміністрація президента США Дональда Трампа відіграє безпрецедентну роль у процесі продажу соціальної мережі TikTok. Як повідомляє Reuters, урядовці Білого дому не просто спостерігають за угодою, а активно залучені до переговорів, визначаючи ключові умови цієї угоди. Нагадаю, що ще в квітні минулого року Конгрес США ухвалив рішення: TikTok буде заборонений Україні, якщо китайська материнська компанія ByteDance не продасть платформу. Однак процес не встигли завершити вчасно, і на короткий час соціальна мережа навіть була заблокована для американських користувачів. Проте все змінилося, коли Трамп продовжив термін для продажу TikTok, давши компанії ще один шанс. Агентство Reuters також зазначає, що наразі аукціоном керує віце-президент США Джей Ді Венс, а його радник, колишній голова Федеральної виборчої комісії Шон Куксі, є основною контактною особою для потенційних покупців. Відомо також, що переговори тривають у пришвидшеному режимі. Покупцям дали час до 5 квітня, щоб укласти угоду. Цікаво, що ціна TikTok все ще залишається предметом активних обговорень. Якщо в угоду включено алгоритми платформи, що є її ключовою технологією, то компанія може оцінюватися від 50 до 100 мільярдів доларів. Без цього алгоритму її вартість може знизитися до 40 мільярдів доларів. Втім, Трамп висловив думку, що соцмережа може оцінюватися навіть у трильйон доларів. Важливим фактом у цій угоді є позиція Пекіна. Китайська влада має право вето на продаж TikTok, і компанія ByteDance може просто припинити роботу додатка Сполучених Штатів Америки, якщо угода не відповідатиме її інтересам. І американський президент підтвердив, що його адміністрація веде переговори з чотирма групами щодо придбання TikTok. Серед них технологічна компанія Oracle. Вона вже співпрацює з TikTok у зберіганні даних американських користувачів. Oracle претендує на контроль над алгоритмами та безпекою соцмережі. Ще у 2020 році техногігант Microsoft намагався купити TikTok. Тепер компанія знову бере участь у переговорах і залишається зацікавленою в соцмережі. Інвестиційна група Project Liberty залучила мільярдера Кевіна Олірі та співзасновника Reddit Алексіса Оганяна, щоб заволодіти платформою. Ну і останнім предметом є блогер, претендентом є блогер Джиммі Дональдсон, відомий як Містер Біст. Він разом із групою бізнесменів зібрав понад 20 мільярдів доларів для можливої покупки.
Ну і фактично на кону стоїть майбутнє 170 мільйонів американських користувачів TikTok, а також мільярдні інтереси інвесторів. Вирішальне слово залишається за Білим домом, який може як сприяти продажу, так і поставити його під загрозу через політичні маневри та конфлікти з Пекіном. Хоча варто розуміти, що Трамп не приховує симпатії до цієї платформи. Він вважає, що TikTok допоміг йому завоювати підтримку молодих виборців торік. Тому це може мати позитивний ефект на майбутнє соцмережі.